Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що ж воно все та й означає. В Луцьку під ковзанкою «Снігова королева» змінюють цільове призначення землі. Очевидно, що там вже не буде спортивного комплексу, а там буде новий житловий комплекс. Волинська обласна рада дала дозвіл на зміну цільового призначення цій земельній ділянці на вулиці В'ячеслава Чорновола, саме там, де розташована льодова арена «Снігова королева». Та цільове призначення землі змінюється із будівництва освітнього закладу на будівництво багатоквартирних будинків. Нагадую, що ще в лютому цього року заговорили про те, що на цьому місці мають звести будинки. І тоді вже Луцька мерія погодила дозвіл на розробку проєкту детального плану території. І з проханням розробки Де Пе Те в раду звертався голова Федерації хокею Луцька Юрій Савчук. Проте ковзанка в місті, з його слів, не зникне, а переїде на територію Ел Ен Те У. Що можна сказати з цього приводу? Прикро, що в місті ростуть нові багатоповерхівки, хоча це теж добре, але зникають об'єкти інфраструктури, в тому числі спортивної. Чи є у нас ще ковзанка, льодова арена? Ні, немає. Чи буде вона побудована на Ел Ен Те У? Ну, кажуть, що так, але час знову ж таки покаже. То що, Максе, де тепер кататимешся на ковзанах?
Ой, можна в квартирі на ламінаті, знаєте, включаєш собі такий вентилятор, уявляєш трибуни, от вам і нова арена. А ще один плюс того всього, що черги в душ нема.
Правоохоронці підозрюють підробку генерального плану Луцька на догоду окремим забудовникам. Зараз поліція з'ясовує, що могли посадовці Луцької мерії сфальсифікувати містобудівну документацію, аби змінити призначення землі на вулиці Ковальській, де колись працював завод «Електротермометрія». Ну, зокрема, про це пише Центр журналістських розслідувань «Сила правди». Отож, на громадських слуханнях у дві тисячі двадцятому році ця територія фігурувала як промислова зона. Однак у дві тисячі двадцять другому році депутати затвердили генплан. І вже ця територія там значиться як житлова забудова. Нині ж там зводять масштабний житловий комплекс Skywalker. Після журналістських розслідувань поліція відкрила кримінальне провадження. І суд, власне, надав дозвіл на перевірку документів і доступ до території, де також виявили укриття другого класу на тисячу двісті тридцять людей, яке має особливий охоронний статус. Тобто це те бомбосховище, яке працювало як укриття на заводі «Електротермометрія». Під час будівництва частину старих корпусів вже знесли, а укриття стало важкодоступним і частково пошкодженим.
Водночас Де Ес Ен Ес перевіряло споруду у травні дві тисячі двадцять четвертому році і її оцінили як обмежено готову до використання. Тепер слідчі з рятувальниками знову оглядають об'єкт. Максе, як думаєш, а хто ж так креативно попрацював із документами?
Ой, поліція підозрює, що без участі посадовців мерії не обійшлося. Бо, знаєте, сам собою генплан, ну, не підробиться. Власне, як і Audi к'ю сім сама себе не купить.
Святі слова. Як підрядники луцьких комунальників отримують додаткові замовлення поза тендерами? Журналісти «Сили правди» дослідили, що департамент житлово-комунального господарства Луцької мерії докидає своїм підрядникам кошти поза тендерами. Так, тільки на одній закупівлі вартість робіт зросла аж на два мільйони гривень. Ну, крім того, експерти громадянської ініціативи, крім того, експерти громадської ініціативи «Прозора Волинь» запідозрили у цьому наявність схем. Зокрема, чиновники після вибору нібито найдешевшого підрядника через тендер уклали з ним додатковий договір напряму. Так вартість робіт перевищила не лише найдорожчу тендерну пропозицію, а й взагалі суму, яку був готовий заплатити департамент спочатку. Наприклад, у січні двадцять четвертого року департамент підписав договір із переможцем тендеру на ремонт вуличної мережі Луцька. І тут увага! Вже в лютому з підрядником уклали угоду про додаткові роботи. По суті, департамент в січні двадцять четвертого року замовив поточний ремонт вулиць на майже чотири мільйони гривень, а далі лише за місяць, без проведення додаткових конкурентних торгів, докинув фірмі-підрядчику ще майже два мільйони гривень. Експертів найбільше здивував часовий проміжок – це один місяць. Мовляв, ще основний договір не встигли виконати, а за тридцять днів уклали ще один. Це все наштовхує на думку про те, що такі схеми плануються заздалегідь. Ну, бо це відбувається системно і часто. Максе, і що на це усе свавілля кажуть в Луцькій мерії?
Е, нічого не кажуть, мабуть, просто мовчки пишуть ще одну додаткову угоду.
Житловий комплекс на людській власності. Як мерія перекроїла район вулиці Клима Савури в Луцьку. Уявіть, ви маєте землю, а хтось малює на ній школу. Без вашого відома, без вашого дозволу, без пояснень. У Луцьку це реальність. Мерія на замовлення приватної фірми почала розробляти детальний план території в районі вулиць Клима Савура. Проте інтереси тамтешніх людей, як це нерідко буває, забули врахувати. Тож, що таке детальний план і навіщо він потрібен? Детальний план території – це такий документ, який показує, як забудують невелику частину міста. Наприклад, якщо на пустирі хочуть звести висотку, то спочатку розробляють Де Пе Те. Він показує, де будуть будинки, де будуть дороги, де будуть магазини, сквер, лавочки і так далі. Простіше кажучи, якщо генплан – це план всього будинку, то Де Пе Те – це креслення тільки там однієї кімнати, але вже з меблями. Що ж відбувається на Клима Савури?
Фірма «Привокзальний квартал» звернулася в міську раду з проханням внести зміни у Д П Т згаданого району. Нібито хотіли щось змінити на одній з комунальних ділянок, на якій були гаражі. Мерія дала дозвіл на внесення змін до Д П Т і почалася процедура. Оголосили громадські слухання. Мешканці і землекористувачі могли подавати свої пропозиції щодо того, якими вони хочуть бачити цей мікрорайон. Тоді домовилися, що до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто минулого року, люди можуть подавати свої пропозиції. Але вже тринадцятого травня на сайті міської ради з'являється проєкт рішення з намальованим детальним планом території, в якому відсутні будь-які побажання людей. Що було в цьому намальованому Д П Т? Якщо коротко, то накреслили усе, що хотів замовник оцих от змін, але не те, чого хотіли люди. Тобто на комунальній ділянці з'явився житловий комплекс, а на землі, яка у власності людей перебуває, виросла вся інша соціальна інфраструктура. Там школи, майданчики, стадіони, парки, дороги. І цікаво, що ділянка з гаражами, на які спершу й мали вносити зміни, жодних змін не зазнала. Натомість перекроїли увесь мікрорайон. Цей план розглядали там на комісії, і головний архітектор Веніамін Туц заявив, що хто платить, того я й слухаю. Ну, хоча згідно із процедурою такого бути не може. Знову домовились, що люди матимуть змогу внести свої пропозиції. І практично цілий рік, так би мовити, трудилися над новим проєктом детального плану території. І вже перед квітневою сесією Ради у дві тисячі двадцять п'ятому році народилося нове чудо. Намалювали новий старий детальний план території, але вже в дві тисячі двадцять п'ятому. От ще в двадцять четвертому після цього гучного засідання комісії, коли скандалили з приводу того, що не послухались людей і не внесли туди зміни, процедура громадських слухань продовжилась. Урбаністичні громадські організації пропонували, як можна покращити район, як правильно організувати дороги, іншу інфраструктуру. Люди, чиї ділянки на тій території, теж подавали свої побажання з урахуванням інтересів сусідів. А що зробив начальник департаменту містобудування Веніамін Туз? Правильно, він зробив нічого. Департамент містобудування просто взяв старий детальний план, який був ще до повномасштабного вторгнення, і втулив там, і втулив там житловий комплекс і церкву. Отож, ще раз, що з цим усім не так? Все це зробили з порушенням процедури. Просто взяли, намалювали і хотіли пропихнути, там, проголосувати. Якщо стисло, то мало би бути так. Мерія дає дозвіл на розробку детального плану території. Далі відбуваються громадські слухання. Потім люди вносять свої пропозиції, які обговорюються. Якщо пропозиції з об'єктивних причин погані, ну, людям мусять е, надати аргументовану відмову.
Далі громадські слухання закінчуються, проектна організація розробляє детальний план території на основі отриманих даних і вже готовий план розглядає профільна комісія, а потім депутати на сесії голосують і, власне, затверджує виконком. В цьому ж випадку громадські слухання завершені не були, побажання людей не врахували і аргументованих відмов не надали. Після того, як люди знову підняли гвалт та розтрубили по фейсбуках, і це підхопила медіа, проект про внесення змін до детального плану території на вулиці Клима Савури е, із розгляду сесії зняли, ну і поки що не розглядають. Максе, а як ти думаєш, а що треба зробити для того, щоб і самому намалювати такий детальний план території?
Ой, я думаю, це взагалі ніякий не Д П Т, це якийсь маніфест жадібності в архітектурних лініях.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.